У Кам'янському продовжують посилювати лікувальні заклади, які дбають про здоров'я мешканців. Нове оснащення нещодавно отримав Центр медико-санітарної допомоги номер три, що розташований по вулиці Слісаренка. На обслуговуванні амбулаторії більше трьох десятків жителів. Що новенького з'явилося до їх послуг, дивіться далі.
Зміцнення матеріально-технічної бази лікувальних закладів – один з пріоритетів міської влади. Так, для сьомої амбулаторії на Черемушках придбали сучасну рентгендіагностичну систему.
На заміну старих плівковим рентгенапаратам приходять нові, сучасні, потужні рентгени цифрові, які мають значно нижчий рівень рентген-навантаження.
Однією з найбільших переваг системи є висока роздільна здатність знімків. Завдяки цьому лікарі отримують чіткі та деталізовані зображення внутрішніх органів та кісток.
Цифровий апарат робить знімки не на пленки, а зразу на комп'ютер. І зразу на комп'ютері можна вже його обробляти і відсилати нашому лікарю. Це дуже зручно.
На обслуговуванні в амбулаторії тридцять три тисячі осіб, з них близько двох тисяч вимушені переселенці, з яких шістсот діти. Незабаром медичний заклад буде повністю оновлений. Перевтілення чекає і на сьому, восьму та дев'яту лікарні Кам'янського.
Ми виграли гранти Європейського банку на повністю утеплення будівель, на заміну вікон, на ремонт тих відділень, які ми ще не встигли відремонтувати до цього часу. В цьому році ці роботи вже будуть розпочаті, на протязі двох років вони будуть виконані. Тобто ми постійно працюємо над тим, щоб медицина в нашому місті покращувалася.